Худі жіночі трьохнитка від бренду Esmara всього 204 гривні за одиницю. Лот з 10 позицій вартує 2040 гривень. Давайте подивимося поближче. В лоті будуть представлені два кольори. Це ось такий рожевий, подивіться, як виглядає він на моделі. Та ось такий червоний з сріблясту сніжиночку. Розміри йдуть приблизно XS дві позиції будуть, S 3 позиції, M3, L2. Червоний буде з капюшоном, потовщений, щоб було тепленько, та з утепленням. Такі манжети та понизу резиночка. Та рожевий в цьому лоті є. Він йде, як бачите, без капюшону, також на утепленні. Дуже гарний, приємний колір. Нагадую, лот з 10 позицій вартує 2040 гривень. Якщо бажаєте його замовити, всі контакти наших менеджерів будуть під цим відео.